Гарного уроку!
Будь ласка, вимкніть мікрофони для того, щоб не було фону. І розпочинаємо наш урок. І розпочати я хочу його з музичного привітання. Добрий вам день, радість прийшла, і цей урок нам принесла. Тільки скажіть, як звати вас, щоб провести гарно нам час. І пропоную тепер проспівати вам кожне своє ім'я. Мене звати. Перший учень. Проспівайте, будь ласка. Ще раз.
Мене звати Нікіта.
Так, далі.
Мене звати Єва.
Дякую, Єва. І ще далі співаємо. Проспівайте своє ім'я і.
Мене звати Кіра.
Так. Далі співаємо.
Мене звати Кіра.
І останній.
Мене звати Настя.
Скажіть, будь ласка, діти, а що це ми з вами співали?
Привітання. Привітання.
Добре. А на яку мелодію? Ви пригадали, що це за мелодія?
Щедрик, щедрівочка.
Молодці. Але сьогодні ми послухаємо з вами, ще повернемося до нашого Щедрика. Він буде у нас сьогодні незвичайний. Але я зараз хочу вас перевести на нашу територію успіху, я так називаю, тому що все, що пов'язано з навчанням, це пов'язано з успіхами. Будь ласка, зверніть увагу на екран. Ви бачите картинку?
Так.
Що на ній зображено?
Мати
Та діти.
Що вони роблять?
Грають.
Держаться, держаться, ходять.
Так, Тримаються спільно і йдуть за своєю мамою. Добре.
Ось це у нас це фото, діти, скульптури у сафарі, у парку, який знаходиться в Китаї. Подивіться на іншу картинку, що ви бачите тут?
Чоловік грає.
Співають.
Так.
Чоловіки грають на інструментах.
Так, молодці. Ну, а тепер давайте прослухаємо фрагментик музичного твору і підберіть, будь ласка, як ви вважаєте, до якої більше картинки підходить ця музика?
А нам не чутно.
Так.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, чуєте мене?
Так.
Так.
А як ви вважаєте, яка картинка відповідає цій музиці? Що ближче? Перша чи друга?
Друга.
Друга.
Будь ласка, Настя піднімає руку. Скажи, Настя, чому ти так вважаєш?
Я вважаю, що друга картинка підходить більше, тому що там чується саме барабани і труба найкраще.
Тобто ми чуємо у музиці саме те, що зображено на картинці. А як ви вважаєте, діти, про що ми сьогодні взагалі будемо говорити, якщо ми побачили ці дві картинки і прослухали цей уривок?
Про інструменти.
Так, ну а якщо вони грають спільно, то це що?
Оркестр.
Правильно.
Оркестр.
Молодці! Ми сьогодні будемо говорити про оркестр та його види, які бувають оркестри. І, будь ласка, зверніть увагу на Оце фото. І я хочу бачити всі.
Так.
Так.
Зверніть увагу на фото, це оркестр, який будувався ще в Древній Греції, тому що саме з давньої Греції він і зародився. Ну і, зокрема, зверніть увагу, який вигляд він мав. Це був напівкруглий майданчик, на якому грали актори і музиканти. І напівкруглі ряди були створені для глядачів. Діти, симфонічний оркестр – це найбільший за складом оркестр, тому що він має струнну, духову і ударну групу. І симфонічний оркестр означає співзвучний. Це злагоджене звучання різних звуків. І зараз давайте подивимося, чим відрізняється оркестр від ансамблю. Ансамбль – це вже невеликий склад виконавців, будь то інструментальна або тільки вокальна музика. І якщо брати до уваги вже саме симфонічний оркестр, то він складається з таких груп – струнних, ударних і духових. Давайте зараз разом виконаємо таку вправу. Ви будете говорити мені, куди мені саме треба пересунути ці інструменти, в яку групу. Що це за група, як ви вважаєте?
Ударні.
Ударні.
Правильно. Так, ударні до ударних. Далі.
Це струнні.
Струнні.
До струнних.
А трішечки подумайте, струнно-смичкова, де у нас тут смичок?
Зелений.
Ну, давайте ви будете говорити, а я буду розташовувати. Далі, це що в нас?
Це
Удар.
Удар.
Це дерев'яні.
Удар.
А якщо, що це за інструмент?
Дерев'яно-духові. Ні, це не духові.
Дерев'яно-ударні.
Це ударні інструмент, це кастаньєти, вони роблять такі, як кісточками трішечки стукають і виходить.
Удар.
Ударно-музичні.
Так, правильно, молодці.
Ударні.
Далі, що це за група?
Струнні.
Струнні.
Так, струнно-смичкові.
Струнні.
Далі.
Духові.
Духові.
Так, молодці.
Клавішні, ударні.
Це ударні.
Правильно, молодці.
Ударні.
Так.
Дерев'яні.
Ага, що це воно перескочило?
Клавішні музичні.
Так.
Це Ударні.
ударні.
Молодці, ударний.
Ударні.
Ударні.
Так.
Духові. Духові.
Так, ну і давайте тепер перевіримо. Що в нас не так вийшло?
Це дерев'яно-духові музичні інструменти.
Правильно, і тепер дивіться, ми виконали вправу, все у нас вірно. Молодці. Так. Трішечки повертаємося назад, щось повільно. Ага. Так, бачите на екрані?
Так.
Так, ну і діти, тепер конкретно, які ж види оркестрів бувають? Запам'ятайте, вони досить різноманітні. І, звичайно, що кожний оркестр відрізняється від свого складу інструментів і від того, що цей оркестр виконує. І звідси, будь ласка, прочитайте хтось один, що це за види у нас?
Можна я, Дацька Єва?
Будь ласка.
Можна?
Символічні, духові, струнні,
Джазовий.
Джазові, естрадний, шкільний, джазовий, військовий і оркестр народних інструментів.
Так, молодці.
І естрадний.
Прочитали вже, молодці, діти. А подивіться, будь ласка, на цю картину. Що ви бачите?
Скрипку, музичний ключ.
А хто це взагалі зображений? Кого зобразив Костянтин Канський?
Ельфів.
Так, це такі, на ваш погляд, ельфи. І ще, ну якщо вони грають, то хто вони?
Ансамбль.
Ну, можна назвати і ансамбль, бо їх за кількістю багато.
Небагато.
Так, ну а як ви думаєте, яку вони виконують музику? За характером цієї картини, яку?
Бадьора.
Дьор.
Бадьору, яка піднімає настрій, так? А дивіться, подивіться, будь ласка, на цю картину. Що ви тут можете побачити? Які музичні інструменти?
Тут
Будь ласка,
скрипка.
Скрипка.
Настя.
Я там можу побачити контрабас.
І ще раз, Настенька.
Контрабас я там можу побачити.
Контрабас. Хто ще побачить інший інструмент? Ну, Кіра.
Скрипку.
Побачила скрипку. Так, дуже добре. Ну, Пабло Пікассо, мабуть, і хотів, щоб трішечки кожен пофантазував саме, хто що побачить. Діти, я хочу вам запропонувати зараз незвичайний оркестр. І зверніть увагу, на чому будуть грати виконавці. Будь ласка. Так.
Немає звука.
Не чутно.
Не чутно нічого. Немає.
У нас звук пропадає, не чутно нічого.
Немає звуку.
Можна дещо сказати?
Вам чутно було?
Ні.
Ні.
Трішки.
Ага.
Шипіло.
Щось шипіло.
Не чутно.
Не чутно.
Діти, ви почули?
Зовсім нічого не чутно.
Ні.
Ні.
Можливо, ви не почули, тому що зверніть увагу, на чому грають виконавці.
На овочах.
На овочах.
На овощах.
Це звичайні овочі, тому звуки получаються досить, ну, можна сказати,
Можна дещо сказати?
Тихим.
незвичайні, так?
Так, мабуть.
Ну, і якщо у нас немає підручних таких інструментів, то їх можна що зробити?
Надрукувати.
Змайструвати.
Так, змайструвати з будь-яких речей. І я думаю, що ви всі це робили.
Так.
Так.
Ну і зараз
Сейчас выключу.
щось в мене зависло трішки, діти. Так, ви бачите дошку?
Так.
Так, бачимо.
Зараз я вам пропоную трішечки порухатися, тому що вже ми засиділися. Але я пропоную вам той інструмент, який ви почуєте, той і зображати. По-перше, ми повинні всі з вами встати.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лапа снігом перший раз, легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам Під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я.
Молодці, діти, трішки відпочили. Ви мене чуєте?
Так.
Так, ми чуємо.
Так, ну а тепер я вас запрошую на територію арт, яку я назвала «Зимові розваги». І першою, я вам говорила, що ми повернемося до теми Щедрика, але зараз самі Збройні Сили України запропонують нам свій варіант. І, будь ласка, поки ви будете слухати, ось я вам показую, як додати плюсик. Там, де написана тема, напишіть, будь ласка, що ви ще б запропонували для цієї новорічної програми. Якщо ми робимо територію розваг, що б ви саме від себе, як режисери, запропонували? І, будь ласка, увага, слухаємо. І зверніть увагу, діти, як ми назвемо цей саме оркестр, який він із тих видів, які ми вже сьогодні назвали. Будь ласка, ви зрозуміли, як? Додаємо плюсик, щось пишемо і публікуємо. Ну і не щось, а що ви запропонуєте в музичному варіанті для зимових розваг? Будь ласка.
Це треба любу тему?
Любу музику, яку ви вважаєте новорічною, для того, щоб підняти настрій і саме зобразити новорічну казку.
А нам це щось робити?
Потрібно назву пісні написати. Добре.
Це може бути не лише пісня, а й якийсь музичний твір новорічного настрою.
Так, ви щось додаєте. Ну, можете словами назвати, що ви пропонуєте для цієї території зимові розваги. Будь ласка.
А, то есть треба назвати зимові розваги?
І ще раз.
А можна написати, як називається пісня?
Можна, тільки її ж треба прикріпити. Плюсик, і додаєте пісню і опублікувати.
Добре.
Діти, я знаю, що на минулому... Да, Кіра, я слухаю тебе.
Світлана Миколаївна, а нам треба зайти по посиланню і опублікувати, як би називалась пісня.
Так, але ви можете це сказати. Давайте усно. Що ви пропонуєте, Кіра?
Зимова пісня «Щедрик».
Так, Щедрик.
Щедрівочка.
А потім, коли ви написали натискати «Опублікувати»,
Так. Так, дякую, Нікіта.
я вчора з сестрою слухав новорічні пісні, і там була така пісня, мені дуже сподобалась.
Ну, я знаю, що ви на минулому уроці розпочали вивчати пісню «Хай щастить» називається музика і слова Ірини Тарнавської. Давайте пригадаємо зараз. Трішечки розспіваємося. Давайте легенько, найпростішу таку розпіваночку. Інструмент нам буде грати, а ми будемо співати. Сіли рівненько, пригадали правила співу. А інструмент нам буде грати, а ми будемо співати. І ви, діти, вимкніть, будь ласка, зараз всі мікрофони, потім по черзі будемо співати. І інструмент нам буде грати, а ми будемо співати. Вище піднялися. Інструмент нам буде грати, а ми будемо співати. І ще один раз. Інструмент нам буде грати, а ми будемо співати.
Нам буде грати, а ми будемо співати.
Ну і пригадаємо пісню. Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час.
Те дорогу.
Час,
Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час.
дорогу,
Час.
Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Хай щастить вам у новому році.
Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Розі.
Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Запроси. Щастить вам у новому році. Усі.
Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Ось на порозі. Запроси.
Ну, хто хоче разом зі мною заспівати?
Давайте я.
Давайте я потім.
Давай, Нікіта.
Метелиця мете дорогу.
Вже метелиця мете
Вже метелиця мете дорогу.
і зоря засяє в добрий час.
І зоря засяє в добрий час.
Хай до вашого прийде порогу щастя й радість новорічний час.
Хай до вашого прийде порогу. Радість новорічний час.
Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Хай щастить вам у новому році. Хай збуваються мрії усі.
Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
І вже на порозі. Ти його запроси.
Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі.
Щастить вам у новому році. Хай збуваються мрії усі.
Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси.
Хай рік уже на порозі. Ти до себе його запроси.
Молодець, молодці, діти, ми на початку трішечки пригадали. Ну і давайте врешті-решт разом відгадаємо загадки, але давайте швиденько. Загадки дуже легкі, і у нас повинно вийти слово. І так, перша загадка.
Є.
Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів.
Є.
У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона? Вгадай.
Є. Є.
Шабля.
Діти, Україну, що за інструмент прославляє народний інструмент?
Зараз. Бандура.
Бандура.
Правильно. Так, ідемо далі.
Є.
Є. Найти.
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Що це за інструмент?
Барабан.
Правильно, молодці.
Ось.
Далі.
Ну і велика оця скрипка, не можна відвести очей. Звук низький, баритональний, це і є.
Контрабас.
Контраба.
Контрабас.
А ближче після скрипки хто за розміром?
Віолончель.
Правильно, віолончель. Так. У нього три куточки, а грає як дзвіночки. Що це, діти?
Скрип.
Три.
Ні. Три бали. Ні.
Що як дзвіночки грає?
І забув.
Ксилофон.
Ні, в руках його можна тримати.
Ні.
Я забув.
Трикутник, діти. У садочку ви всі грали у трикутник.
Я забув.
Так.
Так. Мгм.
Так, ну і остання у нас загадка, мабуть.
Угу.
Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься. Дуже ніжно душу має, що сміється і ридає. Що це? Це всі знають.
Скрипка.
Скрип.
Правильно, це скрипка.
Пані Світлана, дякуємо. Ваш час вичерпано. Одним реченням, будь ласка, можна завершити урок.
Ну, у нас внизу, діти, получилося яке слово?
Оркестр.
Оркестр.
Я думаю, що ви всі запам'ятаєте, які види існують оркестрів, і думаю, що багато цікавого ви дізналися, так чи ні?
Так.
Я дуже дякую вам за співпрацю. Ви всі молодці. Бажаю вам і нам всім перемоги для того, щоб жити під мирним небом України. Дякую.